Недостатній рівень вітаміну D може спричинити рак. Чули таке? Те саме іноді кажуть і про вітамін С, а от про вітаміни групи B навпаки існує думка, що вони можуть стимулювати розвиток пухлин і заборонені для онкохворих. То де правда, а де міф, і як правильно вживати вітаміни? Наприклад, ви знали, що деякі не можна змішувати, а інші, наприклад, D та К2 навпаки потрібно. Для чого це? Мене звати Ольга Читайло, і сьогодні я розповім усе, що дізналася від медиків про вітаміни, простими словами. Підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати корисну інформацію про здоров'я. І ми починаємо. Спершу трохи теорії. Вітаміни поділяються на жиророзчинні, це А, Д, Е, К та водорозчинні, С та Б групи. Жиророзчинні накопичуються в організмі, водорозчинні виводяться швидко, тому потребують регулярного поповнення.
Поки що заборонено. Називається, да? Сприяє загальному чоловік
Спойлер, саме їх не рекомендують змішувати, краще робити паузу між прийомами різних типів.
А так, щоб ви сталося щось молібденом,
Ви ж згадайте, які вітаміни приймаєте і чи приймаєте взагалі. А я ж нагадаю, що сьогодні розповідаю те, що говорили лікарі, і саме їм буде перше слово.
Боже, як точно знайшов. Залежить від знань, вважає спеціаліста.
Готуючись, мала дві цікаві розмови з медиками, а це Валентина Чижова, керівниця відділу фармакотерапії і вікзалежних хвороб Інституту геронтології імені Чоботарьова, та онкологиня, хіміотерапевтка Анна Хмель. Тепер про групи вітамінів. Отже, почнемо з вітаміну групи А. Основне – підтримує зір, шкіру, імунітет, підсилює дію вітаміну D, жиророзчинний, тобто приймати його треба разом з їжею. А далі послухаємо лікаря.
Вітамін А взагалі класна ситуація, всі звикли, що це треба для зору, зоровий аналізатор, але до вітаміну А дуже класно його попередники, це ретинол. Якщо є можливість ретинолу, знову ж таки, є добові дози, вони коливаються, знову ж таки, профілактично.
Ну, друга група – це вітаміни групи B, і про них буде трошки більше. Це група з 8 водорозчинних вітамінів, важливих для багатьох функцій організму. Отже, вони включають вітамін В1, В2, В3, В5, В6, В7, В9, В12. І хай мене вибачать неврологи, але, здається, це їхній улюблений вітамін. Тобто, якщо є неврологічні болі, вітамін В йде в протокол. Наприклад, у моєї мами був оперізуючий лишай, це дуже сильний неврологічний біль, і теж призначали вітамін В, і він допомагав. Також, якщо були болі при переломах, також призначали вітаміни групи В. Необхідні вони для чого? Необхідні для роботи нервової системи та покращенню обміну речовин, синтезу білка, функції шлунково-кишкового тракту, підтримки енергетичного обміну і, власне, деталі, як приймати ці вітаміни, що можна, що ні, що краще комбінувати. Валентина Чижова розповіла, послухайте, це цікаво.
Що жінки нас більше передивлялися, проблеми остеопорозу, проблеми гіподинамії, проблеми остеоартрозу. І оцей вегетативний нервовий системний біль, він може хвилювати людей, в тому числі і за рахунок дефіциту вітамінів групи В. Вітамін В3, наприклад, тіамін, я взагалі дуже обожнюю, його дефіцит, є така тріада навіть говорить, діарея, деменція і дерматит. Гарна тріада. Тобто не приведи Господь. Наприклад, той самий магній, ми звикли, що є комплекс магнію В6. Я би знов додала до магнію, наприклад, не просто В6, а В1, В3, В6 і В12. Чому? Тому що така зв'язка дуже гарно працює. І якщо ви, може, стикалися, я зараз дуже часто бачу, приходять пацієнти з таким запитом. По-перше, всі розумні, всі складають аналізи самі собі, і такий показник, як гомоцистеїн. Підвищений гомоцистеїн. Про що це говорить? В принципі, про порушення обмінних процесів. І є у мене пацієнти, які дуже багато виклалися на його відновлення. Але він дуже важко піддається відновленню з одного боку, а з другого, коли ти розумієш механізм, чому він підвищений, все стає дуже легко. Де береться взагалі гомоцистеїн? Тобто ми поїдаємо м'ясну їжу якусь і отримає організм той самий метіонін. З метіоніну під дією знову ж таки вітамінів групи В і утворюється цей гомоцистеїн, тобто це білковий обмін, це амінокислоти. От приходять пацієнти, коли низький білок. Одразу треба ставити самому собі питання, а як чи нема дефіцитів вітаміни групи В? А чи немає там зниженої кислотності шлунку? Вітаміни групи В відповідають перш за все за нервову м'язову передачу, про кисні процеси. При цукровому діабеті, коли нейропатичний біль і коли пацієнти приймають препарати метформіну, вже доказано, що є метформін-залежний дефіцит В12. Теж про це дуже багато є робіт, але чомусь наші лікарі про це не говорять. І у нас є пацієнт, який каже, перша його скарга була, що він спить в шкарпетках будь-яку пору року. І коли ми це подивилися, по-перше, є можливість зараз в лабораторії визначити вітамін В12, і, по-друге, ми просто проаналізували його стан. Перше, що він сказав на лікування, він каже, а ви знаєте, я перестав спати в шкарпетках. Тобто ми йому змінили лікування, ми прибрали метформін. Зараз є можливість згідно протоколу по цукровому діабету різні групи цукрознижуючих препаратів, і додали В12 в комплексі.
Власне, пані Валентина нам розповіла, коли варто вживати вітаміни групи B, але є нюанс, ці вітаміни дійсно дуже обережно призначають онкохворим, і ми про це розповімо далі, а ви ж подумайте, чому так стається. І ще одна група вітамінів – це вітамін С. Дефіцит вітаміну С доволі поширений через зменшення його вмісту у сучасних продуктах і симптоматика такого дефіциту. Це кровоточивість ясен, проблеми з зубами, анемія, ламкість кісток і судин, зниження імунітету, набряки ніг, крововиливи під шкірою. Ну а що буде, якщо передозувати? Загальновідомої симптоматики – це діарея, болі у шлунку, сечокам'яна хвороба також може бути. А мені про передозування особливо цікаво, бо я, наприклад, люблю аскорбінку, мені просто смачно, я не можу, можу її неконтрольовано багато їсти. На щастя, алергії немає чи інших симптомів. Але от чи є передозування, невідомо. І коли я запитала Валентину Чижову, чи можна виміряти рівень вітаміну С, вона мені сказала, що ні. От Б і Д виміряється, а вітамін С ні.
Так, а це що?
А ще його не можна бажано не змішувати з іншими вітамінами. Ну і що робити, щоб поповнити добову дозу? Можна, звичайно, приймати дуже обережно з рекомендації лікаря вітамін С, куплений в аптеках, але, власне, лікар рекомендує все ж таки звернути увагу тут на харчування і, за її словами, для того, щоб поповнити добову дозу вітаміну С, достатньо одного ківі у день. То ви запам'ятайте це. І тепер про вітамін D. Побутує думка, що у наших широтах у всіх є його недостача. Це правда, але не у всіх. Тому вітамін D треба починати приймати тільки після аналізу і орієнтуватися на те, що він має бути ближчим до вищої межі норми. А також іноді можна спостерігати таке: людина приймає вітамін D, а він не підвищується. І як пояснила Валентина Чижова, він сам по собі просто повноцінно може не засвоюватися, потребує жирової основи. Тобто, якщо ви вживаєте вітамін D, то разом з ним можна вживати омега-3 або просто з'їсти хліба з маслом, і це також допоможе засвоєнню цього вітаміну. А також він погано засвоюється при порушенні роботи печінки, нирковій недостатності, проблемах шлунково-кишкового тракту, зниженні кислотності, наприклад, шлунка. Ну і нагадаю, також природні джерела вітаміну D – це риб'ячий жир, тобто будь-яка жирна риба, це, наприклад, жирний оселедець, скумбрія, червона риба, лосось, горбуша. Також в курячому жовтку багато вітаміну D. І, власне, саме як потрібно краще приймати вітамін D, і коли саме, Валентина Чижова також розказала, наприклад, за її словами, краще його поєднувати з вітаміном К2. Чому? Послухайте.
І от саме тому, що вітамін D потрібно приймати, по-перше, з жировою якоюсь основою і в ранішні часи після прокидання, тобто під час їжі або після їжі. Обов'язково з вітаміном К2. Це теж жиророзчинний вітамін. Дуже часто задають питання люди, які приймають, наприклад, кроворозріджуючі препарати. От вітамін К2 дуже там складно як, щоб не визвати кровотечу, не визвати ускладнень. Треба чітко розуміти, є К1 і К2. К1 відповідає якраз за гемореологічні властивості крові і гемореологію, а К2 якраз відповідає за те, що він завдяки йому саме всмоктується вітамін D і кальцій йде в кістки. Тобто, якщо цей баланс не витримувати, то буде кальцифікація судин.
Ну і тепер, як я обіцяла, окремо про вітаміни і онкологічні захворювання. Ну, в моїй сім'ї, оскільки мама має онкологічний діагноз, це також дуже обговорювалося. Наприклад, неврологи радили дійсно бути дуже обережними із фолієвою кислотою чи іншими вітамінами групи Б. А от загалом, вітамін D призначили як корисний і який важливий для поповнення під час онкологічних захворювань. Цю тему ми обговорили з онкологинею Анною Хмель і погрупували по вітамінах. Прошу послухати.
Дуже часто при призначенні деяких препаратів, особливо на основі таксанів, це паклітаксел, доцетаксел, який використовується що при раку молочної залози, раку яєчників, легенів, ну, він практично при всіх нозологіях призначається. Там є такий побічний ефект, як полінейропатія. І без вітаміну В справитися з полінейропатією неможливо. Єдине, що ми повинні контрольовано призначати комплекс вітаміну В не більше, ніж на місяць, це називається короткі курси. Його не треба боятися, абсолютно повністю не приймати. Але, наприклад, якщо у нас виникає залізодефіцитна анемія у пацієнтів на фоні хіміотерапії, і у пацієнта, наприклад, ми лікуємо рак легень, то ось комплекс вітаміну В, особливо де знаходиться велика кількість В12, строго-настрого заборонено, тому що є величезні клінічні дослідження, які доводять те, що пацієнт, який палить і приймає вітамін В12, у нього значно збільшуються ризики розвитку плоскоклітинного раку легень. І курцям треба дуже обережно з прийняттям цих ліків.
Ну,
Тобто вітамін групи Б призначається тільки, якщо є нестача вітаміну Б і є загрожуючі стани у пацієнтів, які проходять хіміотерапію, і без яких ми не можемо, тобто без вітаміну Б ми не можемо справитися з цим короткими курсами на місяць.
А от мамі не призначали неврологи, тому що казали, що воно стимулює ріст пухлини, ну в її випадку це рак яєчників.
Дивіться, стимулює ріст пухлини тільки вітамін В12 і В9.
Угу.
В6, який входить, да, в магній, наприклад, В6 антистрес, його можна спокійно абсолютно призначати нашим пацієнтам. І це є міф, що вітамін Б заборонено строго-настрого при лікуванні онкології.
Угу.
Вітаміни С ми рекомендуємо нашим пацієнтам приймати не під час хіміотерапії, а не під час променевої терапії, тому що вітамін групи С в великих дозуваннях 1000 і більше міліграм на добу, а вони можуть знизити ефект від введення препаратів, тобто зменшувати концентрацію. Якщо, наприклад, пацієнт захворів під час хіміотерапії гострими респіраторними захворюваннями, тоді так, на 7-10 днів ми призначаємо самостійну групу вітаміну С, але реально краще це отримувати з харчуванням, аніж тихенько від лікаря приймати для того, щоб покращити свою імунну систему. Нестача групи вітаміну D, особливо у жінок, може призвести до раку молочної залози, мієломної хвороби і раку яєчників. Це є доказова база, про яку це можна абсолютно спокійно прочитати в медичних журналах, публікаціях Medscape, PubMed. І особливо, коли жінка в пременопаузі або постменопаузі, ми повинні обов'язково контролювати у такої жінки рівень кальцію, вітаміну D, якщо у неї є нестача, яка може призвести до порушення підшлункової залози, стану молочної залози, ми повинні призначати мінімально це 2000 мг на добу, коли у нас є невелика нестача. Якщо у нас є великий дефіцит, ми починаємо призначення з 4000 міжнародних одиниць на добу. І дуже часто, коли приходить пацієнт на консультацію з аналізами, каже, у мене гарні результати, у мене в межах норми. Але для вітаміну D головне, щоб показники вітаміну D були не на межі нижньої норми, а на межі верхньої норми.
Угу. Я сподіваюся, що вам було цікаво і який висновок з цього можна зробити. Вітаміни вживати потрібно, це наше здоров'я, але все потрібно робити помірковано і консультуватися з лікарями, тому що тільки вони знають оці нюанси, що з чим комбінувати і як краще приймати. Наша ж наступна розмова буде про те, про їжу і онкологію. Чи є види їжі, які можуть спричинити рак, чи є, наприклад, якась їжа, яку не можна їсти, коли у вас вже є діагностоване онкологічне захворювання.
Підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати корисну інформацію про здоров'я.